Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми, як і обіцяли, зробимо хатку, у якій жила коза із своїми діточками.
А нагадай, як називається казочка?
Як вовк забажав козеняток. Хижак дуже хотів потрапити в хатку, щоб і з'їсти козеняток, але вони його не впускали, бо вовкові ніяк не вдавалося заспівати так, як це робить їхня матуся.
Малята, отож приступаємо до роботи. Беремо паперовий квадрат, гадаємо, ви його підготували вчора, і згинаємо його навпіл. Розгинаємо, помітили лінію. Тепер знову згинаємо. Ось так до себе. Тепер, малята, ці сторони згинаємо до центру, до цієї поміченої лінії. У нас, малята, вийшла така фігура. Тепер ці кути розплющуємо. Вийшла така фігура. Тепер, малята, ось ці кути згинаємо ось сюди. Бачите? Один зігнули, тепер другий згинаємо. Вийшла така фігура. Тепер низ підгинаємо, смужку згинаємо десь сантиметр півтори. Тепер, малята, з кожної сторони згинаємо. Аналогічно робимо з другої сторони. Те ж саме проробляємо з іншого боку. Ще можемо зігнути по одному разу. Те ж саме згинаємо. І з другого боку. Теж тут згинаємо ще раз.
Готово. Але в нашій хатці ще чогось не вистачає, Оленко.
Ха-ха. Даху немає у нашій хатці, Людмило Іванівно. З такою хаткою вовк швидко дістанеться до наших козенят.
Правильно, Оленко, малята, підготуйте на завтра квадрат. Ми зробимо дах до нашої хатки. І вийде в нас дуже гарна хатка, де живуть наші козенятка.
А зараз, малята, ми з вами подивимось мультфільм.
Стрілець, а за ним шмигнув Микита та на шлях глядів з укриття, а сам трясеться ввесь. А тим шляхом ізо Львова йде процесія здорова, що ходила там на суд. Старий півень перед веде, за ним його весь рід іде. Тільки мар вже не несуть. Заховавши жаль у серці, з горя випивши по чверці, всі співають комаря.
Підемо у поле пшениченьку жати.
Ой, хоч піду, я жати не буду, зроби мені холодок, я лежати буду. Ой, хоч піду, я жати не буду, зроби мені холодок, я лежати буду.
Так то куряча рідня вся верещить, аж порівнявся старий півень із містком. Втім, мов блискавка з укриття, як не скочить лис Микита, та й ха-ха його мельком.
Такого з нас ніхто не хотів. Я
Бійся Бога, мій синашу, заварив нову ти кашу. Чи зовсім ти з глузду збився? Півень сей велика сила, мав протекцію в бурмила і цариці полюбився.
Так бабай остерігає, та Микита вже не дбає, півня радісно скубе.
Ти начхай на се, мусь пане, глянь лиш, що тут за сніданні. Пишно пригощу тебе.
А на півня сього стрипу здавна злість я мав велику, в серці й досі ще кипить, не за позов, не за шкоду, але за одну пригоду, про яку й згадати стид. Раз голодний, що аж плачу. Йду я попід сад і бачу, півень піє на вербі. Як би тут його ошвабить, із верби додолу звабить і до рук дістать собі. І як всі, я для потреби вдав пустинника із себе, мимрю: Господи возвах! Далі під вербу підходжу, очі скромно вверх підвожу та й говорю, як монах.
Любая моя дитино, дивна райська я пташино, здоровлю тебе сим днем, дбаю я про тебе ревне, про твоє добро душевне, дай розмову розпочнем.
Півень крикнув сміховито.
Ой, мій таточку Микито, видко, ти давно не їв. Любиш ти у мене, певне, більш тілесне, ніж душевне. Зголоднів та й спобожнів.
Не гріши, душе честива, я відрікся від м'ясива, їм лиш мід да корінці, піст твердий держу щоднини і живу собі в пустини в найтемнішому кінці.
Півень крикнув сміховито.
Ой, мій таточку Микито, та й масні ж твої слова. І язик твій медом капле, але зуб твій люто хапле, злоби повна голова.
Ой, гарна пташко, знов грішиш ти дуже тяжко. Знай же, задля тебе я із далекої пустині вмисно аж сюди йду нині. Ось до тебе річ моя. В сні почув я голос з неба.
Встань, Микито, живо треба у село йти тобі, та не гайся, не лякайся, якнайшвидше поспішайся, здиблеш півня на вербі.
Півень сей страшенний грішник, многоженець і насмішник, і безбожник. Тож іди, розворуш його сумління, змий гріховне затвердіння, до покути приведи.
Синку ти мій гребенястий, швидко можеш ти пропасти, і душа піде в смолу. Злізь з гіляки, сповідайся, у гріхах своїх покайся, душу збережи цілу.
Мовить півень сміховито.
Ой, мій таточку Микито, в чим же той тяжкий мій гріх? Чи то я краду, грабую, чи вбиваю, чи мордую, чи святе беру на сміх?
Малята, подивилися мультфільм, ви не забули? Підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми з вами доробимо нашу хатку, де живуть козенятка. Зробимо дах хатки.
Намалюйте нам козеняток.
Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, календарика та ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі та фрагментами ваших улюблених програм. Малята, якщо ви не встигаєте разом з нами робити поробки, ви не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт тиса один крапка ті ві і доробляйте хатку.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів.
На добраніч, малята!
Так.
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.